Бога, братий я радію сьогодні, що я можу бути на цьому покорі. Я знаю брата Миколу, як того брата, який любив Господа. Як сьогодні святкували про те, брат Колій переді мною святкував про те, що його життя, воно пройшло з Господом. І я хотів би нагадати одне місце Божого Слова, яке написано в 16 Псалмі 5 віршом, Господь то частина спащини та чаші моєї. Ти держиш долю мою. межі мої припали мені в хороших місцях. І гарна спащина моя. Брати і сестри. Я хотів би сьогодні засвідчити про те, що він пішов в те прекрасне місце, де немає болю, де немає печалі, немає розлуки, де все найкраще. І те, із ніхто не забере. На землі забирають спащину, підробляють документи, все підробляють, але тієї спащини, яку він заробив. Або ж по і Ісус Христос дарував Йому, ніхто не забере. І може Божий свого часу сказав, мої очі побачать Його, не чиїсь очі, а мої очі його побачать. Я хотів би сказати сьогодні, виражаючи співчуття від себе особисто, від нашої короткої церкви, від моєї сім'ї. Для родини, для сестри Ліди, нехай вас Бог благословить. Чрезмірно не пичайтесь і не плачте, знайте, що спадщина, яку Господь приготував для нас, вона є найкраща. І ми побачимо Його слава Ісування. Ви знаєте, з часу, коли я побачу ту славу Божу, яка буде в небі. Я не хотів вертатися на цю землю. І сьогодні я хотів би сказати словами апостола Павла, чого око не бачило, вухо не чуло, і на серце не приходило, те Бог приготував, люблячим його. І дорогі християни, я хотів би, щоб кожен із нас, хто є присутній, всі наші родини, наші села. Всі були спасенні і любили так Бога, як брат Миколи любив. Сьогодні було сказано, він був по правді тим світильником горащим і світящим. І ви знаєте, я скільки працювали ми разом, я ніколи не бачу його знервованим, я ніколи не бачу, що він голос повишав. Ви знаєте, це Дух. І Ісуса Христа, тому що Вінського часу сказав, навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душа ваших. Хай Бог допоможе нам із таких людей брати приклад. А Боже Слово каже, вмирає праведник, і ніхто не подумає про те, що праведник. Зла. Він йде до миру. Тим миром є Ісус Христос і вічне небо. Нехай Господь вас благословить і ця втрата нехай не буде втратою в очах ваших, а буде надбанням і радісна зустріч гарантована для всіх нас. Амінь.